Ну, двигун працює гарно. Так, ну їде скутер суперово, набирає класно. Єдине, що мені не сподобались ці дзеркала, скоріш за все, що сюди просто треба буде вкрутити ямаховські оригінальні. Навіть від звичайного джога буде набагато краще, тому що вони коротенькі, ну, взагалі не видно, так як має бути. По підвісці класний, скутер не жорсткий. Що дуже часто помічаю на Cygnus і на BWS, от дуже жорсткі задні амортизатори, тут якось воно все їде м'яко. Ну і амортизатори ж сухі, без підтікань. По цьому ніяких зауважень немає. Колеса 12, кліренс тут, якщо не помиляюсь, біля 13 см. Ну, база не длинна, проходимость тут буде суперова. Зараз подивимося по електриці. Кікстартер бачимо на скутері відсутній. Так, на БВС вимикається повністю світло. Так, це вімкнений габарити, нижні лампочки. Так, ось бачимо ближній і дальній. І що мені подобається, зроблено, що дві фари світять, бо на попередніх БВС тільки одна була на ближній, інша фара відповідала за дальній. Так, габарит працює, стоп є, сигнал. Ну, по електриці все працює. До речі, тут ще ручечки такі тюнінговані, регулюються по виліту. Гарний стан, пластик цілий, технічно також все ідеально.
Подобається мені обшивочка сидіння. Оця червона вставка. Що ще помітив, що тут якесь м'яке сидіння. От воно не жорстке, реально комфортне. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Техніку доставляємо по Україні. В наявності багато різних варіантів. Не всі встигаю записувати відео. Якась частина продається відразу. Іноді люди забирають навіть необслужену техніку. По вартості доставки орієнтовно 2,5-3 тисячі гривень, оплачуєте при отриманні. Також в наявності є багато інших варіантів. Підписуйтесь на канал, підпишіться на наш телеграм-канал, щоб не пропустити оновлення. Ну, з питань купівлі, консультації, телефон під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.